Сьогодні близько п'ятнадцятої нуль нуль на виїзді з Калуша у напрямку Івано-Франківська сталася дорожньо-транспортна пригода, яка на якийсь час паралізувала рух трасою. За словами правоохоронців, водію «Ауді» раптом стало зле за кермом, тож він виїхав на зустрічну смугу руху та врізався у вантажівку.
Автомобіль е, марки Івеко, а саме грузового типу, рухаючись по автодорозі Ен десять Стрий Чернівці, проїжджаючи сімдесят четвертий кілометр, не сподіваючись, побачив, що йому назустріч рухається автомобіль марки Ауді А чотири в напрямку міста Калуша. Водієві, а саме марки А, марки А чотири, стало погано, напевно, все ж таки в зв'язку із погодніми умовами та температурою, яка на даний момент перебуває, стало погано. Він, не впоравшись з керуванням, виїжджає на смугу зустрічного руху. Водій марки Івеко грузового автомобіля це все бачить і старався уникнути даного зіткнення. Виїхавши на обочину, ну, але все ж таки не зміг втекти від даного автомобіля марки Ауді.
Від удару «Ауді» кілька разів розвернуло. Як легковик, так і вантажівка їхали без пасажирів. На щастя, обійшлося без жертв. Водії транспортних засобів, мешканці Рожнятівського району, на момент прибуття правоохоронців медичної допомоги не потребували. До приїзду журналістів вікон номерні знаки із автомобіля «Ауді» зняли. Вочевидь, власник не забажав, щоб інші учасники дорожнього руху їх бачили, припустили у розмові правоохоронці.
Та водій марки Ауді визнає свою вину в повному обсязі, пояснюється все тим, що в один, одну хвилину йому стало, запаморочилось, йому стало погано. На даний момент все, що бачите, автомобілі, водії в адекватному, тверезому стані перебувають. Буде притягнуто до адміністративної відповідальності водія Ауді по Адмінкодексу України, а саме стаття сто двадцять шість, сто двадцять четверта, дорожньо-транспортна пригода.